Це Анабель. Мій перший павук, якого я в свій час, здається, на другому курсі купив взагалі за безцінь. Вона зі мною вже більше 5 років. Ось. Я її купив ще зовсім маленькою, повністю виростив. Вона максимально ручна. Павукоподібні прикольні тим, що в них є зачатки інтелекту, і вони можуть звикати. Коли у комах шестилапих наших друзів такої штуки немає. Вона звикла до стресу того, що її можна брати на руки, тому що, само собою, це стрес, те, що її можуть лапати, торкатися і всяке таке. Вона до цього звикла і ніяк, окрім як адекватно, на це не реагує, і я в ній впевнений на всі 100. Я можу давати її комусь іншому на руки і бути впевненим в тому, що вона нікого не вкусить і не злякає. Вид називається на латині Brachypelma albopilosum. Це базовий павук птахоїд. Вони невеличкі, самі по собі. Це невеличкі ще так. Живуть вони в Центральній та Південній Америці і відрізняються від більшості птахоїдів дуже спокійним норовом. Я тримаю вдома не тільки павукоподібних, а також і комах. І з них я тримаю 4 види тарганів, один з яких спеціально тримаю для того, щоб кормити своїх малюків. Тарганами я кормлю павуків, скорпіонів, ящерку і мурах. Тричі тікала одна з моїх останніх улюбленців, також павук. Її звуть Ліліт. Вид, чесно, я не пам'ятаю, але в простонароді її називають кінським павуком через її розміри. За оцю ось малечу вона більша раза в 2-3. І тікала вона при дуже цікавих обставинах. Вона піднімала скляну кришку тераріума і тікала. І зараз в неї на тій скляній кришці лежить запакована Біблія.
Ось, суто з Божою поміччю більше не тікали. В Житомирі я знаю небагато людей, які цим займаються. Загалом двох. Один з яких це мій друг, він займається виключно мурахами, тримає на цьому невеличкий бізнес. А другий просто як хобі також тримає у себе двох чи трьох павуків просто так, як домашніх улюбленців. У мене з дитинства є любов до членистоногих, в принципі, до усіх. Це як ракоподібні, так і павукоподібні, так і комахи. Вони класні, вони водночас і симетричні, якщо їх поділити навпіл посередині, через це вони здаються передбачуваними свого роду, я можу в них також бути впевнений, це викликає для мене якусь довіру, напевне, не знаю. Вони цікаві на вигляд, таке враження, ніби вони не з нашої планети. Коли тих самих котів, собак я бачу кожен день на вулиці, то цих малюків мені подобається роздивлятися. Я їх не розвожу. По-перше, це дуже сильно зменшує життєвий ресурс. Ця малеча планується жити мінімум 25 років, ще десь двадцятку проживе в мене точно. Ось, але якщо їх розмножувати, вона проживе максимум 10 років. Ось, це є для мене проблемою, я не хочу з нею так швидко прощатися. Розмножуються вони доволі цікавим способом, у них є брачні танці, як і, в принципі, у більшості павуків. Самець танцює або лапками просто б'є по землі з спеціальними рухами, які виділяють вібрації. Самка на ці вібрації реагує, і залежно від виду вібрації різні. Самка на ці вібрації реагує і розуміє, що ага, це чувак мого виду, з ним можна паруватися. Але також залежно від того, чи самка захоче, чи ні, конкретно в цей момент, коли готовий самець. В домашніх умовах їх так само спокійно розводять і так само стараються за цим дуже серйозно дивитися, тому що самка може повестися неадекватно і просто вбити самця. Самці зазвичай раза в два менші за самок. Це запорука павукоподібних. Мої друзі, батьки максимально адекватно до цього ставились, тому що так як я був малий, в мене не було коштів на це все. Батьки на це кошти мені не виділяли, тому що подумали, ой, ти цим загорівся, перегориш. Ні, <laughs> я цим не перегорів. Ось. І я ділився з цим, я любив біологію, мене дуже підтримувала моя вчителька з біології, мені це дуже подобалось. Дякую, Владислава Станіславівна. І Я дуже любив ходити в ліс, збирати, знову ж таки, якусь ентомологічну колекцію там, де я живу. Ось конкретно оця ось рамочка зібрана з комах, створена з комах, яких я зібрав в лісах Житомирської області, посередині жук-усач, з боків різностатеві жужелиці або туруни. І просто я їх засушував, вони в мене деякий час лежали, поки я не знаходив, куди їх приструнити. Це було безкоштовно, тому що всі комахи вже є навколо мене. Зараз же мені хочеться якось більше розвивати це хобі, мені хочеться фізичніше з цим контактувати. І в мене на це вже є гроші, то чому б ні? Я поступив на ветеринарну медицину, хоча, з іншого боку, хотів би бути і біологом. Я подавався в Івана Франка в Житомирі і подавався в агроекологічний. На жаль, в Івана Франка я не пройшов на бюджет, але в агроекологічний я на бюджет потрапив, що є дуже круто. І, в принципі, є професія, яка називається ветеринар-ентомолог, який займається соціальними комахами, такими як бджоли, оси, мурахи. Їх, звісно, більше, але це основні. А моя спеціалізація, як то не дивно, зовсім не комахи, моя спеціалізація велика, велика рогата худоба. Загалом комахи – це не єдине моє захоплення, я також обожнюю просто кавову сферу. Ідея полягала в чому? Я хотів би відкрити школу для бариста, але також з комахами це цілком моє майбутнє може бути зв'язане, те, що я хотів би також і займатися невеличким своїм бізнесом по продажу таких от рамочок. Проблема єдина, що рамочки виготовляти доволі затратно по часу. Ось, комах можна замовляти з інтернет-маркетплейсів, і тобі вони приходять протягом місяця, ти вже їх там собі розпечатав, зафіксував, створив рамочку, створив композицію, і все. І вона дуже гарно вписується в будь-який інтер'єр. Мало хто цим займається в Україні, і, в принципі, конкуренція буде невелика. Загалом комахи майже не хворіють, в них немає такого гігантського спектру хвороб, як у людей.
Тому що вони мають генетичне різнообразя. Різні особини, вони несуть в собі дуже різноманітний генетичний код, під що дуже важко підстраюватись вірусом. З бджолами зовсім інша ситуація. Їх розводять спеціально. Через це от у них можуть бути такі проблеми. І ці проблеми вирішує ентомологічний лікар. З моїми малюками в мене не було ніяких проблем зовсім. Вони ніколи в мене ще не хворіли. Єдине, що колись мав мурашину ферму. Я і зараз маю, але були там інші мурахи. І вони захворіли на кліща. У комах також є кліщі, і ці кліщі, вони зовсім мікроскопічні, ще менші, ніж мураха, уявіть собі. І вони обліпили всю колонію, кожну мураху обліпили повністю і вбили цілу колонію. Дуже багато є регуляторів в вигляді хижого кліща, наприклад. Є кліщ-антикліщ. Його також розводять спеціально на продаж. Ти його купуєш, висипаєш на пісочок мурашиній фермі, і там вже далі він робить свою роботу, просто полює на кліщів-паразитів. Це такий собі мегапаразит виходить. Я дуже позитивно відношусь до такого сусідства. Є навіть багатоніжки, які називаються мухоловки. Якщо я їх бачу на вулиці, я їх заношу додому, тому що це прекрасні співмешканці, які стараються тебе, як і домашні павуки, вони стараються тебе не утруждати своєю присутністю, тому що вони бояться тебе більше, ніж ти їх, це перше. А друге, вони їдять мух, комарів і домашніх шкідників. Якщо у вас є таргани, їдять і тарганів. Тому я максимально позитивно до цього ставлюся, і я їх не боюсь, це перше. Друге, вони вбивають всю негативну мошкару, яка мені не подобається, яка може над вухами жужжати і не давати мені спати. Ось, а також в наших краях немає небезпечних павуків від слова зовсім. До метеликів хотів розповісти, що я їх купував ще на стадії лялечки. В Києві є продавець метеликів Родіон, дуже класна людина. Він також, як і я, в принципі, з дитинства дуже любив метеликів, тільки я любив комах, він любив метеликів. Ось, і він займається цим на дуже професійному рівні.
Показує, веде інстаграм, веде свій блог, продає метелики. Це в нього бізнес навіть налаштований фактично на цьому. Ось, я цих метеликів купував у нього ще на стадії лялечки. Я їх вивів, вони в мене прожили повний життєвий цикл, дали потомство і померли. Ось, і після того я їх вже засушив. Це, як на мене, найгуманніше, що можна зробити. Якщо вам подобається якась тваринка, і вона подобається більше за всіх, значить, вона та сама.